Я працюю з категорією хлопців, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, а також з бійцями, які повернулися з зони бойових дій. В мої обов'язки входить безпосередньо стабілізація хлопців після повернення з зони бойових дій, покращення їхнього психологічно-емоційного стану, покращення їхніх відносин у сім'ї, адаптація після бойових дій в сучасному цивільному середовищі. Спілкування вони потребують для того, щоб могли виговоритися, щоб їх вислухали, і також, щоб в них був якийсь зв'язок з цивільним світом. Тобто, будучи в бойових діях, бачучи там смерть і агресію, коли вони спілкуються з людиною, яка знаходиться в цивільному безпечному середовищі, вони також стабілізуються. Для того, щоб зрозуміти хлопців, які знаходяться безпосередньо на зіткненні на передовій, мені було важливо зрозуміти, що вони відчувають, які в них прояви емоційні, які в них психічні і психологічні прояви, щоб їх побачити і щоб краще зрозуміти їхній побут, яким чином вони там відпочивають, з яким вони настроєм емоційним йдуть у бій. Для того мені хотілося поїхати і, скажімо, зрозуміти їх краще. Мій чоловік також є спецпризначенцем, тому з початку повномасштабного вторгнення він досить багато часу перебував на території зіткнення. Мені було краще його зрозуміти і надати йому першу психологічну підтримку після того, як я також з'їздила і побачила, як хлопці там проживають, чим вони займаються і які проблеми, з якими проблемами вони стикаються в психологічному плані. Коли я прийняла рішення безпосередньо поїхати на передову, мої батьки з розумінням віднеслись до мого рішення, адже це обов'язок кожної людини захищати свою рідну землю від ворога. У мене сім'я військових, тому для них не було великим сюрпризом, <laughs> що я захотіла поїхати. Тобто вони мене підтримали, також підтримали тут на роботі, адже поки я була на передовій, мій чоловік безпосередньо знаходився з дітьми вдома. Для того, щоб поєднати роботу і дім, треба також працювати багато над собою. Треба вчитися застосовувати різні техніки стабілізації, щоб усе, увесь негатив, який ти отримувала при спілкуванні на роботі, залишався на роботі. Ну, тобто в мене є таке розуміння, як безпечне місце, де я знаходжуся, я можу попити кави, в мене є улюблена музика, яку я хочу прослухати, в мене є ряд поезій, які мені чудово, коли я їх прочитаю, мені стає краще.